Це степка.
Ой, халепа. Халепа.
Теркель і халепа.
Ще секундочку ми тако зробимо. О!
Ти що ріжеш? Ти що ріжеш? Алло?
Козаче.
Хоче нову скатерть.
Ну?
Хлопче. Каже, хлопче.
Хлопче.
Обережно, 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 обережно.
Чекай, чекай, чекай.
Обережно, Тарасику.
Так, давай.
Але в нього
Тепер кому ще кусочок отакий.
Він викликає.
Так, зараз мамця дає. То кому? То. Ще кому будемо різати?
Тарасику з квіткою.
квіточку лишим Тарасикові.
Так. <laughs>
Тарасик, ти кажи, кому ти ріжеш?
Так, ми ж тих, прошу пані, заберемось.
А другу квіточку дядьові Андрійкові.
Тарасик, кому це ти ріжеш?
Ну кажи, ну
Кажи, я зараз. Давай.
Бабусі.
хто в тебе є в гостях?
Кажи кожному,
Тарас
Ой,
кому ти ріжеш.
зосереджений на процесі.
Так.
Ай, колодка.
колобка.
Лапку треба зняти.
Чекай, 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 колобка звідси во.
Який він діловий.
Ай, боже. Ну все.
Не?
Тарасику, та не витирай скатерть.
Ай.
Тарасику, не витирай.
Не ріж! Я зараз буду бити.
Ну все.
Ти попробуй ще раз мені щось скажи.
З дідом вони серйозно.
Що ти за мужчина? Що ти за
Скатерть
Давай,
мужчина такий?
витирає, він вже
Ти
мама, а ти, мама,
скатерть.
вже вимастив мене.
бери цей, накидай.
Давай, ніж, ріж, ріж.
Ти вже мене вимастив.
Ріж, я порізала.
А ви вже весь порізали?
Ні, не весь. Я розлажиш і ми ще вріжемо.
Я тебе зараз з'їду.
Ти що кажеш? Диви, так не можна? Ножем.
Це жах. Це жах.
Це просто жах. Давайте свої тарілочки всі, щоб її легше, але порізали такими.
Що це таке?
Так.
Ай, дякую.
Ти будеш Тоже будеш?
Ура!
Мені маленький кусок.
Ура! Ми так різали нерівно, бо ж вони тиснули дуже.
Я щось не наїв, я вже наїв.
Ой, а ви що тут це?
Вони що дали? Вони йшли. Ай, Леся, давай так от.
Ура! День народження!
Ну, ти візьми, з'їсиш, які з'їсиш, я просто вже не
Саме класний це феєрверк був і равлік.
Так.
Треба це лишити велику частину.
Та чого ти вже велосипед подобається?
Я щось не доїв, а чую, реально я
Все, сідай.
Вже все.
лопну.
Казати, щоб малесеньке відео було.
Люди добрі.
Коштовно.
Григорій, давай свою мисочку.
Хіба що малесенький.